Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.
Сьогодні у випуску. На Кіровоградщині боржникам відключають електроенергію. До цього майже 2 роки діяв мораторій. Запобіжний захід обрали посадовцю Служби судової охорони. Підозрюють у тому, що заробляв гроші на військовозобов'язаних, які хотіли отримати бронь. Єдиний на Кіровоградщині гурток "Ракето-космічне макетування та моделювання" працює у Кропивницькому.
10 днів тому власники цього будинку у Кропивницькому отримали попередження про відключення електроенергії через борг. Не сплачували його понад рік. Винні 19,5 тисяч, каже заступник директора енергопостачальної компанії Олег Соловйов. У будинку ніхто не відчинив.
Наша компанія надсилає йому попередження за допомогою послуг Укрпошти. Чи розрахуватися, чи звернутися до представництв нашої компанії, до центрів обслуговування споживачів та укласти договір реструктуризації заборгованості.
Пояснює, від початку повномасштабного російського вторгнення обленерго не мало права відключати електрику боржникам. Торік наприкінці грудня рішенням уряду мораторій скасували. В області 430 тисяч побутових споживачів. Заборгованість мають майже третина.
Заборгованість складала 109,5 мільйонів гривень. Це люди, які мають змогу розрахуватися.
Говорить, найбільший борг споживача – 160 тисяч гривень. За неоплачену послугу знеструмлювати помешкання почали в лютому. Щоб від'єднати від електроенергії будинок, працівникам обленерго не потрібен доступ до нього.
Саме відключення виконує технічна експлуатуюча компанія, тому що межа балансової належності та експлуатаційної знаходиться на опорі, де йде від'єднання мереж до даного споживача.
Порахував, за 2 дні відключили від електрики 200 помешкань.
Кошти, які споживачі сплачують за електричну енергію, відповідно йдуть в першу чергу на погашення, ну не погашення, на сплату послуг генеруючих компаній і компаній, які передають електричну енергію.
Головна умова підключення електроенергії – сплата боргу. Аби не було боргу за січень, споживачі мають розрахуватися до 20 лютого. Ірина Полулях, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.
До війни Іван дронами не займався взагалі, і так трапилось, що на початку, як він до нас попав в підрозділ, то якраз ми його і навчали працювати. І дуже швидко схватив, кажуть, дуже якісно працював.
Про свого загиблого друга розповідає військовий із позивним «Кур'єр». Він приїхав у Кропивницький попрощатися з загиблим побратимом. Іван Ухнят пройшов строкову службу в Нацгвардії України, працював за кордоном. Після повномасштабного російського вторгнення повернувся в Україну і в березні 22-го добровольцем пішов на фронт.
Іван був аеророзвідником, працював на мавіках, матриксах, на пташках. Дуже професійно виконував завдання, ніколи не боявся йти вперед. У Івана був позивний Вінчестер.
Каже, побратим загинув 4 лютого біля села Шевченкове Харківської області. Бійцеві було 28 років. Також на далекосхідному кладовищі в Кропивницькому попрощалися з Максимом Торбенком. Вищу освіту він здобув у Київському національному університеті внутрішніх справ. Понад 20 років працював старшим оперуповноваженим у Кропивницькому відділі поліції, розказала заступниця начальниці управління культури Неля Чорна.
Мав звання підполковник, статус ветерана Національної поліції. Був відзначений відомчими нагородами.
Загинув 2 лютого цього року біля села Токарівка Херсонської області. Військовому було 44 роки. Поховали бійців на Алеї Слави. Василь Левицький, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.
Запобіжний захід на час розслідування обирали посадовцю Служби судової охорони. Це заступник командира взводу територіального управління. Він заборонив показувати його обличчя та вказувати ім'я і прізвище. Підозрюють чоловіка у вимаганні грошей за працевлаштування військовозобов'язаного, який хотів отримати бронь від мобілізації. Затримали посадовця напередодні, коли одержував першу частину хабаря, сказав прокурор Денис Литвиненко.
2000 доларів США за сприяння у працевлаштуванні громадянина до територіального управління Служби судової охорони в Кіровоградській області за попередньою змовою з іншими службовими особами.
Прокурор клопотав про відсторонення затриманого від роботи та обрання запобіжного заходу тримання під вартою. Підозрюваний свою провину визнає частково, сказав, гроші не вимагав.
Позвонив мене і сказав, що запропонував, чи є у вас вакансії на посаду. Я йому відповідаю, не знаю, побачив в Фейсбуці, що виклали посади, вакансії. Я запропонував Гілевичу і сказав, що покажу, як, куди йти, в які, тобто, де знаходиться наше територіальне управління, і піти в кадри. Після чого Дзвонив він мені, я йому, ну, то есть просто допомогти особі, яка просто прийде, ну, вказати місце, де проходити. В мене ніяких домислів не було устроювати його десь там. Тим паче, хто я такий, і в посадових моїх інструкцій написано, що я тільки охороняю суд. Він запропонував мені кошти, які нібито хотів взяти з цієї особи, яка повинна бути буде кандидатом.
Говорить, гроші потрібні були на ліки для батька, бо заробітної плати не вистачало.
Я в той час з батьком був в онкодиспансері, батько у мене дуже хворий, там четверта стадія онкозахворювання легень.
Адвокат Анатолій Ларін просив запобіжний захід домашній арешт. Надав суду характеристику підзахисного і докази хвороби батька.
Повністю вже перебуває на підтримувальній терапії з вживанням спеціальних сильнодіючих наркотичних засобів для полегшення болю. І за необхідності він згоден вступити до лав Збройних сил України, щоб таким чином вину, та, яка йому міняється, ну, скажімо так, полегшити і собі, і взагалі бути корисним для держави.
Суддя Євген Завгородній ухвалив рішення про обрання запобіжного заходу тримання під вартою на 2 місяці з правом внесення застави 90 тисяч гривень.
Клопотання слідчого задовольнити, частково відсторонити від посади контролера першої категорії заступника командира відділення 59 днів. Ухвала підлягає негайному виконанню. Ухвала може бути оскаржена безпосередньо до Кропивницького апеляційного суду протягом 5 днів з дня її оголошення.
Чи вноситиме заставу, ще не вирішив, сказав після засідання підозрюваний. Олена Жикалова, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.
Моделізм – це не просто складання паперових, пластикових там. Це пошук інформації, це читання, це аналіз,
Іван Толкачов, 38 років, займається моделізмом. Рік тому організував у Кропивницькому гурток «Ракето-космічне макетування та моделювання». Каже, він єдиний в області. Дітей вчить створювати моделі космічної техніки.
розвиток фантазії у дитини. От робили хлопці зореліт. Я їм показував, як робиться це картон, як працюють з різними видами клеїв, термоклеї, пістолетом ПВА, пластик, монтували гірлянду. Скласти модель ту же саму Су-25 треба було застосовувати шпаклівку, ґрунтівку, наждак.
Теж вирізаю цю частину. Да.
Це БМД-1, а мене зацікавило спочатку я гуляв, ну, конструктор Лего, строїв якісь військові моделі, потім вирішив прийти сюди і займатися більш серйозним моделюванням. Я робив військові моделі, ну, військові танки, там бронеавтомобілі, літаки. І прийшов сюди, щоб робити такі, тільки більш схожі на реальні.
Свої моделі представляють на всеукраїнських конкурсах.
В кінці березня, початку квітня вироб от Даніїл Туколо зробив разом зі мною шаттл, відправили на київську виставку.
Зоряні фантазії в місті Київ він зайняв друге місце. Ще гуртова робота також Даніїл представляв, усі разом робили Ан-72, в Луцьк їздили перед Новим роком, ну це зайняли третє місце.
Вік учасників гуртків від 7 до 18 років. Заняття безкоштовні. Допомагають спонсори, каже керівник.
Тільки меценатська допомога, взагалі, що навіть сама проста паперова модель розробки от, стоїть мінімум від 300 гривень. Один комплект, але це спільнота моделістів надає. Ми платимо взноси.
Гурток працює в Центрі науково-технічної творчості учнівської молоді. Ірина Полулях, Василь Левицький, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.